Всім привіт! Сьогодні говоримо про системи і форми оплати праці. Що таке система оплати праці, для чого вона потрібна, як її впровадити. І в зв'язку з цим у мене до вас питання: а як ви визначаєте рівень заробітної плати своїх працівників? За принципом «всім плачу мінімалку» чи все-таки встановлюєте різні оклади для різних посад? Поділіться у коментарях. Звірити свій підхід з вимогами законодавства можна буде після перегляду цього відео на каналі онлайн-бухгалтерії SmartFin. Отже, стаття дев'яносто шість Кодексу законів про працю вимагає закласти систему і форму оплати праці в локальні нормативні акти роботодавця, такі як колективний договір або положення про оплату праці, для тих, в кого немає колдоговору. Про це ми з вами говорили у минулому відео, ви теж його можете переглянути. Роботодавець має право самостійно обирати зручну для себе систему оплати праці або навіть поєднувати декілька систем, якщо вважає це доцільним. Що ж таке система оплати праці і які вони бувають? Система оплати праці – це сукупність положень і правил, на основі яких формується грошова винагорода працівників за виконання визначених для конкретної посади трудових обов'язків. Тобто система оплати праці встановлює взаємозв'язок між нормою праці та її оплатою, що гарантує працівникові заробіток залежно від досягнутих результатів. Ви повинні знати, що існують різні системи оплати праці, такі як тарифна система, безтарифна система, змішана система. Безтарифна і змішана у нас зустрічаються доволі рідко. Найпоширенішою в Україні є тарифна система оплати праці. Але якою б не була система оплати праці, всі вони базуються на оцінках складності виконуваних робіт і кваліфікації працівників. Це теж вимога статті дев'яносто шостої ка зе пе пе, тому із цього можна зробити такий головний висновок. Зрівнялівка у встановленні тарифних ставок або окладів не допускається, це буде порушенням вимог законодавства. Складність робіт та кваліфікація працівників різні, тому і оплата їх праці повинна відрізнятися. А от як саме провести диференціацію заробітної плати працівників, ми поговоримо далі на прикладі тарифної системи оплати праці, оскільки вона на практиці зустрічається найчастіше. Тарифна система оплати праці використовується для диференціації розмірів зарплати залежно від складності виконуваних робіт та кваліфікації працівника. При такій системі роботи розподіляються в залежності від їх складності, а працівники залежно від кваліфікації та за розрядами тарифної сітки. І від цього розподілу залежить рівень заробітної плати працівника.
В тарифній системі також виділяють дві форми оплати праці – відрядну і почасову. Відрядна форма базується на кількості виробленої продукції. А от при почасовій оплаті ми оплачуємо робочий час працівника, саме тому вона називається почасова. При цій формі оплати підставою для нарахування зарплати буде табель обліку робочого часу, тому дуже важливо правильно обліковувати робочий час. Почасова оплата також може бути простою почасовою і почасово-преміальною. Якщо премії не є постійною складовою заробітних плат ваших працівників, то вам буде достатньо встановити просту почасову заробітну плату. І така форма оплати праці передбачає нарахування зарплати за погодинною тарифною ставкою, поденною тарифною ставкою і за місячною ставкою, яку ми звикли з вами називати окладом. Також хочу зазначити, що в бухгалтерії SmartFin передбачений розрахунок зарплати для почасової форми оплати за всіма варіантами, і за окладами, і за денними, і годинними тарифами. Але перед тим, як перейти до розрахунку зарплати, дуже потрібно правильно скласти тарифну сітку для того, щоб такий розрахунок був вірним з точки зору системи оплати праці. Тарифна сітка – це таблиця, в якій потрібно зібрати всі посади ваших працівників і присвоїти їм тарифні розряди перший, другий, третій або один, два, три та тарифні коефіцієнти. При встановленні тарифних розрядів орієнтуємося на класифікатор професій. Як ви пам'ятаєте, він складається з дев'яти розділів і кожній посаді відповідає певний код по класифікатору. Орієнтуємося на першу цифру в коді посади. Чим менша ця цифра, тим вищий буде тарифний розряд по посаді. Де брати тарифні коефіцієнти? Беремо із голови, тому що для підприємств державного сектора вимог до розмірів тарифних коефіцієнтів немає. Далі для першого розряду встановлюється базова тарифна ставка. Базова тарифна ставка – це сума оплати за одиницю часу, за годину, за день, за місяць. І далі тарифні ставки для інших посад визначаються множенням тарифних коефіцієнтів, які ви визначили, на базову тарифну ставку. І таким чином складається тарифна сітка і встановлюється співвідношення між розмірами тарифних ставок працівників. А от якою повинна бути тарифна ставка для першого розряду?
Мінімальна тарифна ставка встановлюється у розмірі не меншому, ніж розмір прожиткового мінімуму на працездатну особу на перше січня календарного року. Для дві тисячі двадцять четвертого року ця сума складає три тисячі двадцять вісім гривень. Але зауважте, що мінімальну тарифну ставку можна встановлювати лише для некваліфікованої простої праці. Такі посади у нас визначені у розділі дев'ятому класифікатору професій. А от встановлювати мінімальну тарифну ставку для посад, які зазначені у класифікатору з першого по восьмий розділ, буде невірним, це буде порушувати вимоги статті дев'яносто шостої Кодексу законів про працю. Тому потрібно на локальному рівні визначитися, яку, яку саме мінімальну тарифну ставку ви будете використовувати. На локальному рівні означає прописати в тому самому колективному договорі або положенні про оплату праці. І давайте розглянемо приклад, в якому я покажу, як можна скласти тарифну сітку і скласти її таким чином, щоб всім працівникам платити мінімальну заробітну плату, але це не було порушенням законодавства. На підприємстві працюють директор, бухгалтер з дипломом магістра, фахівець з технічного захисту інформації, продавці непродовольчих товарів та прибиральник службових приміщень. Наш перший крок – присвоюємо всім посадам тарифні розряди та затверджуємо тарифні коефіцієнти. При цьому прибиральник службових приміщень – найпростіша професія, тому для неї можна встановити тарифний розряд один та тарифний коефіцієнт один. Далі встановлюємо тарифні розряди для інших посад, дивимось на першу цифру в коді класифікатору професій. У нашому прикладі є коди професій, які починаються з однієї і тієї ж цифри. Це бухгалтер та фахівець з технічного захисту інформації. Вони у нас починаються з цифри два. Таким посадам можна присвоїти однакові тарифні розряди. Після цього нам потрібно присвоїти тарифні коефіцієнти. Тут, як я говорила, ви можете придумати будь-які цифри. Я встановила продавцю непродовольчих товарів тарифний коефіцієнт один і два, бухгалтеру і фахівцю з захисту інформації по один і п'ять і директору коефіцієнт два. Проте можна було встановити будь-які коефіцієнти, наприклад, один нуль два, один нуль п'ять і так далі. Далі встановлюємо базову тарифну ставку для посади, яка відповідає першому розряду. І саме на цей момент хочу звернути вашу увагу. Якщо ви хочете всім працівникам сплатити розмір мінімальної заробітної плати, тоді не встановлюйте для першого розряду базовий тариф у розмірі мінімальної заробітної плати, тому що після того, як ви перемножите цей базовий тариф на тарифні коефіцієнти, Суми оплати по іншим посадам у вас вийдуть вищими, і ви, відповідно, вже не зможете по такій тарифній сітці усім платити мінімальну заробітну плату. Тому зверніть на це увагу і встановлюйте базовий тариф, якщо це можливо, наприклад, у розмірі прожиткового мінімуму. В моєму прикладі я це зробити можу, тому що посада першого розряду починається із цифри дев'ять, але якщо у вас немає таких посад, то ви можете встановити оклади на рівні трошки вищому за розмір прожиткового мінімуму. Тарифна сітка і розміри окладів будуть виглядати наступним чином. Дивимось колонку варіант один на слайді. Як бачите, тарифна ставка менша за мінімальну заробітну плату. Але оскільки в працівників за відпрацьовану норму робочого часу не буде вистачати суми, яку гарантує держава, тобто мінімального розміру заробітної плати, тому для таких працівників буде виникати необхідність доплати до мінімальної заробітної плати. І, відповідно, відомість нарахування зарплати буде виглядати наступним чином. Ось теж можете подивитися на слайді. І саме такий варіант нарахування зарплати буде вірним з точки зору системи оплати праці. Якщо ж ви для посади першого розряду встановили тарифний, тарифну ставку або уклад у розмірі мінімальної заробітної плати, наприклад, у розмірі вісім тисяч, тоді тарифна сітка буде мати наступний вигляд. Дивимось варіант два в таблиці. І це вже набагато більший фонд заробітної плати, тому кожний роботодавець повинен скласти тарифну сітку, орієнтуючись на свої фінансові можливості. За таким самим принципом для керівників, фахівців, професіоналів можна скласти схеми посадових окладів, так само проранжувати посади працівників і присвоїти їм посадові коефіцієнти, і таким чином визначити розміри окладів працівників. Але схему посадових окладів можна складати і без застосування посадового коефіцієнта, а просто присвоїти абсолютні розміри окладів по посадам. Така схема посадових окладів буде мати вигляд таблиці з двох граф. У першій наведено професії або посади, а у другій – оклади. Крім того, за окремими посадами оклади може бути наведено у певному діапазоні, це називається вилка окладів. Вона дає можливість в штатному розписі встановити різні оклади для однакових посад.
Конкретні оклади будуть залежати від кваліфікації працівника, складності роботи, умов праці, тому в посадових інструкціях повинно бути прописаний різний обсяг обов'язків, щоб така різниця в окладах була обґрунтованою. Тоді, наприклад, трьом бухгалтерам можна встановити різні оклади в межах вилки. І останнє, на що хочу звернути увагу, це за, на відповідальність роботодавця за зрівнялівку в окладах або в тарифних ставках. Таке порушення можна віднести до інших порушень трудового законодавства. За це загрожує фінансова санкція у розмірі однієї мінімальної заробітної плати, але дуже часто перевіряючі кваліфікують таке порушення як недотримання мінімальних гарантій оплати праці, а за це вже загрожує штраф у розмірі двох мінімальних зарплат за кожного працівника, відносно якого скоєне таке порушення. І, на жаль, довоєнна практика, судова практика говорить про те, що суди дуже часто погоджуються в цьому питанні із перевіряючими. Але сподіваюся, що до фінансових санкцій не дійде, тому що тепер ви знаєте, як правильно скласти тарифні сітки, схеми посадових окладів і будете нараховувати зарплату своїм працівникам відповідно до вимог системи оплати праці. Тому, якщо ви хочете не просто розраховувати зарплату, а розбиратися в нюансах трудового законодавства, слідкуйте за нашими відео на YouTube-каналі онлайн-бухгалтерії SmartFin.